Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Благословенний день, люба паство, сьогоднішній, коли совершається святе Богослужіння у святому Божому храмі, храмі фортеця любові, миру, злагоди і всякого добра, де церква просить усьому настанови, щоби творити милість, суд і правду по Божій справедливості. Сьогодні Свята Православна Церква, Церква Вселенська, совершає священну благодатну православну церковну пам'ять святим славним і всехвальним апостолам Петру і Павлу святкове богослужіння, уславлюючи їхні подвиги, їхні славетні проповідання і сповідування перед народом язичницьким, щоб привести в уділ божественної премудрості і спасіння душі. Ми щойно з вами прослухали невеличкий уривок євангельської проповіді, де Христос, будучи в Віфаварі, зібрав своїх учеників і каже, запитуючи в них: за кого ж то бо мене люди почитають в народі, як ви думаєте? І кажуть ученики: одні за Іоанна Хрестителя, інші за Ілію, інші за Єремію, або ще із одного із пророків. А ви як думаєте, хто я такий? Запитує Христос у своїх учнів прямо їхню думку. І один із них, це Петро, каже: Господи, Ти є Христос, Спаситель усього світу, Син Божий. І Христос говорить: Сімоні Іонін, блажен ти, тобто щасливий, бо не плоть і кров відкрили тобі це, але Отець, що є на небесах. І дам тобі ключі царства, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесі, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небесах. Так би мовити, сказав Петру Господь, даючи йому і перед всіма, якби ізбранничество, верховенство його суті серед апостолів, знаючи точно, докладно, що в свій час він тричі зречеться самого Христа, коли ще не заспіває півень, будучи в дворі первосвященника Каяфи. Тому помітно Господь зауважив таким чином Петрові, що він не обличений слабості людської, але водночас на Петрі, як на камені віри, Христос будує святу свою Христову Церкву, наздану святими тайнами, у якій ми з вами знаходимось, якої ми з вами є члени, і де ми спасаємось, хто хоче спастися, і в розум істини прийти. Тому кожен із нас має твердо пам'ятати, що ми на камені Петра, на його вірі На його натхненні і вдохновенні, не по заслугах Петра, Сімона Іоніна, а по милості Отця Небесного було відкрито раді нашого спасіння. Коли завершилось Господнє месіанство на землі, зібравши всіх апостолів, Він сказав: «Ідіть, хрестіть, проповідуйте, закликайте усі народи від Єрусалиму і навіть до краю землі, проповідуючи Боже Слово». Апостол Петро, почувши такий заклик, пізнавши волю Божу, сповнивши з радістю, терпінням, наснагою, скорботою, падінням, восстанієм, усе було в Петра аж до смерті, коли він помер на хресті униз головою, як порахував за недостоїнство бути розіп'ятим, так як наш Господь був розіп'ятий на Голгофському хресті. Так завершив своє служіння Богу святий апостол Петро, увійшовши душею до раю, каючись, восстановлюючи своє апостольське достоїнство, коли Господь покликав його до покаяння. Сімоні Іонін, любиш ли м'я? Бачите, він навіть не назвав Петре, любиш мене, але назвав його старим іменем, щоб восстановити знову в Петрусі тому саме, що йому було дано як апостолу, сповіднику і проповіднику Христового Царства.
Коли ми читаємо Воскресне Євангеліє, то, прийшовши апостоли до гробу Господнього, вірніше, прийшли жони мироносиці до гробу Господнього, і там були ангели. Побачивши в гробі, що немає нікого нічого, ангели кажуть: ідіть, сповістіть апостолів і скажіть Петрові. Бачите, як тонко підмітено ученикам і Петрові. Петро тут не названий апостолом, а просто як Петро, як ще не розкаяний у тому, що він зрікся тричі самого Господа і горько на протязі життя плакав. Перебуваючи во дворі первосвященника Каїафи, де звершувався суд гражданський над Спасителем, нечестивий суд. І там був апостол Петро. І Петро бачив Спасителя. І знав, як Спаситель йому предрік: тричі зречешся мене, ще коли не проспіває півень. І Петро собі, певно, подумав, як це воно буде. По юдейському законодавству людина, яка була піддана суду первосвященницькому, мала лишитись громадянського права, мала бути вилучена від народу, відлучена від релігії і інших гражданських прав. Така людина була раб.
Над нею іздівались, хто як міг, плювали, били по ланітах і тому інше, різноманітні давали надругательства. І Петро все це бачив і все це знав. І ось одна жінка, будучи во дворі, запитує: і ти був з ним? До Петра. Тому що мова твоя викриває тя. А Петро знав участь, що якщо він скаже, що я його знаю, тобто Христа, то йому належало плювати Христу тоді в обличчя, очі і бити по ланітах. То Петро вибирає із декількох зол останню. Він зрікається Христа. Каже, що я його не знаю. А якщо він його не знає, то закон позбавляв надругательства тією людиною над рабом. І Петро уник надругательства над Христом при умові, що він відрікся, не знає цього чоловіка. Значить, позбавлений того, що робили ті, які знали Христа. Ви мене зрозуміли, в чому справа? В чому я вам говорю? Кожен раз наступав ранок чи день, Петро плакав усеньке своє життя, показуючи скорботу і любов. І будучи на Тіверіадському озері у лодці, де явився Христос і запитує: Сімоні Іонін, чи ти любиш мене? Так, Господи, люблю. Паси овець моїх.
Симоні Іонін, чи ти любиш мене? Так, Господи, люблю. Паси ягняток моїх. Симоні Іонін, чи ти любиш мене? Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Так Христос восстановив покаянні Петра знову в апостольстві. А до цього часу він не був апостолом. Відсік себе за троєкратне ізверження себе з апостольства через зречення від Христа. Чим похожі, браття і сестри, ми з вами буваємо на апостола Петра? Дуже часто буваємо, але не плачемо і не riдаємо. У нас з вами кожного, певно, в домівці є святе Євангеліє. І не завжди ми проходимо біля нього. І в думці буває, чи я читав сьогодні Євангеліє, чи ні. Про що воно мені говорить? Чи приводить воно мою душу до ладу, до спасіння, до Христа? Чи каюся в тому, що я згрішив? І як ми схожі буваємо на Петра, в тому, що коли ми з вами грішимо неодноразово, то в глибині душі каємось в своїх почуттях, в своїх недосконалостях, в своїх подумках, в своїх справах, освідомлюючи своє життя в падінні, і проходить час в свідомості каємось, і Бог милосердний, як і Отець Небесний, Спаситель, восстанавлює нас в християнському достоїнстві.
Але ми забуваємо своє призначення наяву, точнісінько так, як про це в свій час забув апостол Петро. Тому нехай же благодать Божа укріпить наші духовні і телесні сили, наш розум, наше серце, довести своє життя до завершального етапу, так як це Христос довів святого Петра, який упас овець ягняток. Ми вшановуємо сьогодні ще одного апостола, Павла, він же Савл Тарсійський. Це великий славетний, мудрейший муж не лише свого часу, але і сьогодні, який написав саме більше божественних слів, книг, які увійшли в священну нашу православну Біблію. 14 книг. Це високодуховні книги, які звернені до нашого серця, до нашої душі, обладують нашим життям. Там можна знайти відповідь на будь-яке запитання колишнього, середнього і сучасного часу, де Бог привідкрив йому, Павлу, благодаттю Святого Духа великі уроки, велику надію, хто покладає, покладаючись на волю Божу, так як це поклався святий Павел. Ми знаємо, що Павел, він же Савл, був ревний фарисей, знаменитий учень великого вчителя Гамаліїла, який виховувався у ніг його.
Дихав на християн великою злобою і ненавистю і висловився, як написав один історик: якщо в мене було б сотня рук, я би в кожну із них взяв камінь і кидав би новонавернену релігію християн. Я нещадно ненавижу їх. Випросив собі ярлик Дамаск, щоб нещадно мучити, ненавистю умертвляти, хто сповідує християнство. Але Бог із такого ревнителя, ненависника християн робить собі зброю ревностного проповідника. Бачимо, як підвладно все Богу. Якщо Бог бачить, що в тому є сенс у житті. І дійшовши по дорозі в Дамаск, його освітило світло. Він осліп, пішов, охрестився, прийняв хрещення, став християнином, став ревним поборником, захисником християнства, де став первоверховним апостолом Павлом, мудрейшим, славетнішим мужем із мужів серед мужів. І як свідчить нам передання життєве, Іоанн Златоустий писав життя апостола Павла. І в чомусь то він зупинився на одному із абзаців. І вночі, коли він писав Іоанн Златоуст, апостол Павел відчинив двері келії Златоуста Увійшов і на вухо тихенько усе йому сказав, що необхідно записати для поняття Іоанна Златоустого і для нашого натхнення, вдохновення та спасіння, читаючи його житіє. І хто буває на Святій горі Афон, в одній із обителів є глава святого Іоанна Златоуста. І праве вухо залишилось живим, нетлінним, на яке святий Павел нашіптував йому божественні премудрості. Багато, браті і сестри, можна ще говорити про цих апостолів, але за браком часу ми з вами зупинимось і скажемо молитвами святих апостолів Петра і Павла: Господи, укріпи наші духовні і телесні сили, подаж вожделенний мир церкві, мир, зростання, тишину, враже попрання, щоби святе православ'я, яке є істинною законною церквою, спасало всіх, хто приходить з радістю, любов'ю, жертовністю, так як це звершували святі апостоли Петро і Павло. Їхніми молитвами укріпи нашого блаженнішого митрополита Онуфрія і всіх нас, щоби радість і щастя, здоров'я, духовне і телесне обладувало нами, і ми славили Господа в цій храмі фортеці, в цих священних стінах, довго-довго спасаючи свої душі, прославляючи Бога і славлячи апостолів первоверховних Петра і Павла. Амінь.